З кожним днем все гірші перспективи вимальовуються перед Евертоном та Віталієм Миколенком. З клуба вже зняли десять очок і є вірогідність, що до них додадуться ще дев'ять. Це станеться, якщо Бернлі, Лестер та Лідс виграють колективний компенсаційний позов проти ірисок на суму в триста мільйонів фунтів. Зараз А П Л веде розслідування стосовно цього питання. Тут ситуація така, що якщо Евертон буде винним, клуб не зможе фізично виплатити таку шалену суму і через це буде зняття очок. Тому іриски екстрено збирають на нараду керівництво і буде розглядати подальшу стратегію дій. Скоріш за все, на команду чекає неминучий розпродаж вже цієї зими. Одним із перших кандидатів на вихід буде і Миколенко. Українець знаходиться в топі найдорожчих футболістів Евертону і на його позиції залишається віковий Ешлі Янг. Також клуб можуть покинути Пікфорд, Кальверт Льюін, Онана, Тарковський, Макніл та Брейнвейн. І, можливо, цих коштів вистачило б покрити потенційний борг і спробувати зачепитись за еліту, але вже зрозуміло точно, що позитивного фіналу в кінці сезону для Евертону, скоріш за все, не буде у будь-якому разі.